Всім доброго дня на каналі Смачна кухня. Я буду готувати на зиму компот із вишень. Для приготування компоту я маю вишні. Вишні я перебрала, помила, цукор і 3-літрові банки. Банки я помила, простерилізувала і буду накладати вишню. Накладаю вишні. Приблизно ось так, 1/3 даю вишень. Можна давати трохи більше, щоб компот був більше насичений. Вишні я розклала в банки. Вийшло в мене приблизно на одну банку 1/3 вишень. З 10 літрів вишень в мене вийшло ось таких 6 банок. І засипаю вишні цукром. Для одної 3-літрової банки я даю приблизно 250 грам цукру. Ой-ой-ой. І тепер заливаю теплою водою. Тепер я буду ставити стерилізувати банки. У мене є такий великий баняк, каструля на 50 літрів. Я її застеляю любим якимось рушничком. Накладаю банки. Воду я заливаю теплу, не дуже горячу, щоб банки не втрісли, і заливаю, щоб накрило більшу половину банки вода. Все, поставила стерилізувати і стерилізую приблизно 15-20 хвилин. Компот простерилізувався 15 хвилин і я закручую ключем. Вишні в мене закручені, я їх поперевертала догори дном і зараз закрию їх ковдрою. Ось такою ковдрою трошки їх обкутаю і залишу, нехай вони собі постоять через ніч.